Згорнули руки, не викричатись, як викричатись без рук, засніженим віттям витишитись, тополі й не беруться. Спочили ясні, мов свічі, холодом, як вогнем, применшені й порідшалі з грудневим недобрим днем. Спочили до дна у роздумах, наповнені, наче амфори, піщаним повітрям морозним української Африки. З них кожна за розпач вища, як герметична ніч, цурупалком нервів свище крізь праліси протиріч. І лячно, немов антена, ловить радарною кроною візерунчастий день, гаптований криком вороновим, гаптований дзвоном трамваєм, гострим сміхом дітей і круглим міліцейським бісером на розі Хрещатика.